Привіт, друзі! Я Інетик, ваш веселий помічник із цифрового світу. Сьогодні я розкажу вам дуже важливі правила про те, як бути розважливими і обережними в інтернеті. Бо гаджети – це круто, але й трішечки небезпечно, якщо не знати правил. Тож слухайте уважно десять порад про безпечний інтернет. Не розповідайте про себе багато в інтернеті. Ім'я, прізвище, адреса, садок чи школа – це секретики. Пароль – це таємниця. Не діліться паролем навіть із друзями. Його знаєте тільки ви і ваші батьки. Незнайомці тільки в казках. Якщо хтось пише у чаті вам чи на пошту, але ви не знаєте, хто це, не відповідайте. Краще розкажіть дорослим. Не відкривайте все підряд. Дивні посилання не натискайте. Незнайомі файли, посилання, як коробочки-сюрпризи. Іноді там може бути пастка з шкідливими програмами чи комп'ютерними вірусами. Фото – це серйозно. Не викладайте світлини, які можуть засмутити чи засоромити вас або інших. Питай дорослих. Якщо щось дивне, страшне або просто незрозуміле, питайте маму, тата, вихователя або вчителя, когось із дорослих. Не довіряйте усім картинкам чи підозрілій інформації. В інтернеті є фейки. Неправда. Не все, що написано чи показано, може бути правдою. Не грубіть. Сваритися в інтернеті дуже погано. Будьте чемними, навіть у чаті. Якщо хтось ображає, краще не відповідати і розповісти дорослим.
Влаштовуйте перерви. Граєте чи дивитеся відео, знайте, що очі і ваше тіло хочуть відпочити. Не забувайте про прогулянку, руханку, активні ігри та сон. Інтернет – помічник, а не господар. Інтернет може бути цікавим і корисним. Але головні тут ви, а не екран. Не дозволяйте інтернету керувати собою. Ви розумні, сміливі та вмієте обирати краще. А тепер трішечки інформації для батьків, бо ми в інтернеті усі разом. Тож, слухайте п'ять порад для батьків. Будьте поруч, коли діти знаходяться онлайн, особливо, якщо вони ще маленькі. Пояснюйте, а не просто забороняйте. Дитина має зрозуміти, чому не можна, а не тільки не можна. Встановіть правила. Наприклад, час для екрану, дозволені сайти або гаджети перед сном тільки за межами ліжка. Використовуйте дитячі режими та фільтри. Багато додатків і браузерів мають корисні функції для цього. Говоріть про емоції. Якщо дитині щось страшно або неприємно в онлайні, хай знає, що з вами можна про це поговорити. Зупиніться на хвилинку і уважно прочитайте правила безпечного інтернету для батьків. Тепер ви знаєте головне. Будьмо розважливими, добрими, і нам усім буде безпечно в інтернеті. До нових зустрічей в мережі!